Казковий світ звуків, диференціація звуків В, Ф. Привіт-привіт! З вами я, Лялька Оленка. І сьогодні ми з вами згадаємо звук В, букву В та звук Ф і букву Ф. Сьогодні, діти, ми йдемо в зоопарк. Шукаємо звук В, позначаємо буквою В. Де звук Ф знайдемо, буквою Ф позначаємо. Граємось і вчимось, ніколи не сумуємо. Починаємо! Діти, подивіться уважно, кого ви тут бачите. Так, ведмідь. Який звук ви чуєте на початку слова? Так, звук В, букву В. Кого ви ще бачите? Молодці! Фазан. Який звук ви чуєте на початку слова? Так, звук Ф, букву Ф. Молодці, діти. Ух ти, погляньте, а тут хто в зоопарку? Так, верблюд. Який перший звук ви чуєте в цьому слові? Так, звук В, букву В. А ще хто плаває в озері? Так, форель. Який перший звук в цьому слові? Молодці, звук Ф, а буква Ф. А хто сидить на камінці? Так, ворона. Який перший звук в цьому слові? Добре, діти, звук В, а буква В. Добре, діти. А зараз кого ви бачите? Так, фламінго. Який ви чуєте перший звук в цьому слові? Так, звук Ф, буква Ф. А ще кого ви бачите? Вовк. Які звуки ви чуєте на початку і всередині слова? Так, звук В, буква В. Ви розумнички, все вірно зробили. Молодці! До побачення, до нової зустрічі!